Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне відносне відносно наших партнерів, відносно наших ворогів будемо говорити з нашим гостем Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Сьогодні з нами спілкується. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Героям слава, мої вітання. Дякую за запрошення.
Друзі, вас також радий вітати і, як завжди, традиційно закликаю на початку цього відео авансом поставити вподобайку. Підпишіться на нас, будь ласка. Ну і кілька приємних слів у коментарях завжди також, звісно ж, приємно прочитати. І дзвоники не забувайте протискати, те, що дозволяє вам бути в курсі усіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Валентине, в гості до Путіна приїхав його один із небагатьох союзників, самопроголошений президент Республіки Білорусь Олександр Григорович Лукашенко. Було багато заяв, було заяв Лукашенка про те, чому він не наступає на Україну, чому немає атаки з півночі. Були заяви стосовно майбутніх відносин Росії та Білорусі, але найбільше мене зацікавила заява стосовно можливого посередництва Лукашенка у перемовинах, ймовірних перемовинах України та Російської Федерації. Путін напряму попросив його посприяти цим перемовинам і поскаржився на те, що його ніхто не покликав на саміт у Швейцарії, який пройде всередині червня. Про що говорять такі наративи, які йдуть дещо в розріз із пропагандою ворога, які говорять про те, що от-от скоро Харків візьмемо, а після Харкова Київ, ну, себто на фронті усе в порядку.
По-перше, я би не став вживати щодо Лукашенка слово «союзник», він поплічник і співучасник того злочину, який скоїла Російська Федерація і путінський режим, розпочавши цю невмотивовану агресію, як це тлумачиться, по суті, всім цивілізованим світом. Ну, а просто кажучи, війну проти України. І Лукашенко є безпосереднім співучасником цього злочину. І той факт, що достатньо довго ми не чули від Лукашенка якихось заяв, не те що гучних, а в принципі жодних, то я думаю, що це також є своєрідним лакмусовим папірцем, що, мабуть, не все дуже добре у росіян. І я думаю, що Лукашенко десь всіма фібрами своєї душонки це усвідомлює і намагається, знаєте, так відповсти в тінь, і думаю, що там пересидить вкотре. Бо йому багато разів вдавалося це, розумієте? Тобто цей каток історії його міг переїхати вже багато-багато разів. Але от після якогось такого гучного спалаху йому завжди вдавалося десь відповсти, пересидіти, дати про себе забути, потім вийти на світ Божий, як нічого і не трапилося. Я не думаю, що йому вдасться і цього разу так зробити, але те, що він буде намагатися це зробити, це однозначно. І це тим більш красномовно, чим більше це контрастує з його заявами на початку повномасштабного вторгнення.
Ну, тому я думаю, що якби, ну, зрозуміло, що він ніколи не палав бажання насправді відправляти свої збройні сили для участі війни в Україні. Тобто це зрозуміло, бо він прекрасно усвідомлює, що якщо для росіян неприйнятних втрат нема, то для білорусів неприйнятні втрати є. І що лукашенківський режим не є настільки міцним, ну, в силу репресивних, звичайно, інструментів забезпечується ця стабільність примарна, ну, ніж той же самий путінський режим. І я думаю, що це намагається і тут, знаєте, десь так пересідати. Але повторюся, що Білорусь надає всебічну допомогу Російській Федерації. Без співучасті Білорусі і лукашенківського режиму, ну, скажімо так, дуже багато чого було просто неможливо реалізувати росіян. І я думаю, що те, що він там поїхав кудись, це насправді не суперечить їхній пропаганді, а можливо також є своєрідним таким меседжем. Ми ж пам'ятаємо, з території якої держави почався похід на Київ. Ну і в контексті того, що вони зараз розказують, що от знову будемо брати Київ за 3 дня, ну там якась спроба, ну то знову ж таки побачимо, як Білорусь поставиться до того, чи погодиться, чи не погодиться розмістити на своїй території російський контингент. До речі, там ситуація з вагнерівцями якась така незрозуміла, да, там з Лукашенком також, що там, як обстановка. Пам'ятаєте, да? Хто там кому гарантії давав, хто там з ким домовлявся, хто там табори будував на території Білорусі, коли там збиралися йти на Варшаву. Тому я думаю, що це один ключовий момент. Далі, другий момент. Давайте не будемо забувати, що окрім символічних якихось кроків, є і суто практичний вимір. Ну, де днями Російська Федерація звернулася до Казахстану з проханням яким? Забезпечити їм стратегічний запас пального. А перед тим вони те саме сказали для білорусів. Ну, просто до Казахстану вони звертаються з проханням, до білорусів вони надають їм накази, вказівки роздають, да, що маєте там забезпечити. І ми бачимо, що після того, як успішних операцій СБУ стало більше, ми з вами, до речі, про це говорили, пам'ятаєте, робили тоді прогноз, що рано чи пізно кількість успішних атак Служби безпеки України на російські нафтопереробні заводи буде дорівнювати кількості цих нафтопереробних заводів. Так от ми бачимо, що після того, як 14, вже, здається, чи скільки там їх, то, ну, по-перше, впав російський експорт, а по-друге, відповідно, виріс російський імпорт нафтопродуктів з Республіки Білорусь.
Та, близько.
Ну, тобто, по суті, Білорусь сьогодні, знову ж таки, дає росіянам ресурс для того, щоб ті, ну, вели свою агресивну війну проти України. І я думаю, що це також практичний вимір. Я не виключаю, що на території Білорусі зараз можуть розміщуватися деякі об'єкти, ну, які є стратегічно важливими для росіян. Ну, так само, як для України. Ми ж розуміємо, що для України, по суті, тилом, ну, зараз є, ну, не весь цивілізований світ, але, так скажемо, багато країн Європи. Ну, бо саме там ми завжди можемо підстрахуватися, да? Саме там виробляємо, ну, зброю і багато іншого чого. І зрозуміло, що росіяни не можуть там достати, ну, наші виробництва або ті виробництва, які допомагають нам. Я не виключаю, що, знову ж таки, після оцих от успішних атак ну, на російську інфраструктуру військово-промислового комплексу росіяни також шукають, де б їм розмістити. Ну, по-перше, це також не новина. Чимало їхніх підприємств, ну, бо, скажімо так, підприємств, які працюють на їхню оборонку, розміщені вже сьогодні в деяких країнах Середньої Азії. Не будемо деталізувати. Я думаю, що ті, кому треба, вони і без нас знають і мають з цим працювати. Ну і плюс, знову ж таки, Білорусь. Питання ж лишається, бо все-таки логістичні ланцюжки з Білорусі ж все легше і швидше. Ну, а ми тоді постанемо перед проблемою, чи нам завдавати ударів по цим об'єктах, грубо кажучи, да, які будуть працювати на російське ВПК, але перебувати на території Білорусі. Я думаю, що для Путіна це цікаво, зокрема, і для того, щоб все-таки втягнути ну, Білорусь до того, щоб її Збройні сили взяли участь безпосередньо у цій війні. Я наголошую, окремі білоруси і так беруть участь у війні. І Білорусь як держава надала всебічну допомогу. І Лукашенко є поплічником Путіна, співучасником цих злочинів. Тобто це що стосується якихось практичних, ну, вимірів цього візиту. До речі, як там ситуація з інтеграцією подальша між Білорусі і Росією? Щось знову заглохло все. Тобто якось не йде, щось не це, не відбувається нічого.
Пан Лукашенко не зацікавлений.
Ну, до речі, дуже показові моменти. Дуже показові моменти. І, ну, як ви зазначили, безумовно, є якісь, мабуть, і пропагандистські, да, суто цілі, знову ж таки. Ну, це абсурд, тобто Лукашенко не може бути ніяким посередником. Це очевидні речі, бо він є співучасником.
От я хочу запитати, пане Валентине, от сьогодні буквально спеціально передивлявся хроніки початку повномасштабного вторгнення. Там на початку березня, пам'ятаєте, другий раунд попередніх перемовин у Мінську, при тому, що мінські угоди себе повністю дискредитували на початок повномасштабного вторгнення. Все рівно були гелікоптери, Давид Арахамія, Олексій Резніков літали в Білорусі, там сідали за столом і вели якісь попередні перемовини. Там був цей самий Медінський, їхній во главі їхньої делегації російської і так далі. І от, зважаючи на те, що я вбачаю нині, те, що, на жаль, і цивілізований світ, і, зокрема, звісно, тим більше співучасники, як ви зазначили, Путіна, намагаються зберегти його обличчя, все ж таки, напевно, тут може бути якась консолідація стосовно того, аби посередниками були, ну, якщо не турки, то тоді білоруси. Тому що, ну, все ж таки, от продовжує вигравати ця карта. Ні. Слухаю вас.
Ні. Ну і я буквально сьогодні читав заяву пана Єрмака, який вкотре чітко зазначив, що Україна не має і не готова пристати на будь-який інший план врегулювання, окрім як формула миру Володимира Зеленського. І ми вже почули заяву від Швейцарії, що вже визначилися навіть з періодом проведення цього глобального саміту миру. Ну, тобто, а всі інші, ну, може, китайці ж пропагували свій там план, ну, Бразилія, Південна Африка, ну, тобто, навіть вони більш реалістичні. У білорусів є один єдиний, якби, плюс, ну, що вони поруч знаходяться. Ну, це географія, зрозуміло, що одна справа летіти там в Туреччину чи, я не знаю, там кудись в Ріо-де-Жанейро, ну, і інша справа все-таки в Мінськ. Тобто треба це усвідомлювати. Все, більше ніяких там нема, ну, якби, ну, переваг. Це все є навіть,
А як ви сприймаєте? Опишіть свої емоції після того, як у соцмережах, у ЗМІ почали ширитися якісь статті умовного плану перемовин турецького зразку, які пропонують там саме в Анкарі.
вони є безглуздими. Ну, вони, дивіться, я просто хочу сказати одну важливу річ, яку чомусь дехто досі не хоче зрозуміти. Тобто є варіанти, які є категорично неприйнятними для Росії. Зрозуміло. Тобто і навіть той варіант, який пропонується Ердоганом, він є неприйнятним для нас. Безумовно, він є неприйнятним для нас. Але треба усвідомлювати, що він так само є неприйнятним і для них. А що це означає? Це означає, що причини, які призвели до цієї війни, тобто в основі будь-якого конфлікту завжди лежать якісь антагоністичні інтереси, взаємовиключні інтереси. Тобто і конфлікт розв'язується або коли, ну, хтось комусь свої інтереси нав'язав, ну, або коли сторони відмовляються від якоїсь там частини інтересів, ну, або коли вони просто усвідомлюють, що на даному відрізку часу вони можуть це питання вирішити, вони просто його відкладають в майбутнє. Тому треба розуміти, що ті плани, які ми всі бачимо, вони не вирішують проблему, яка спричинила цю війну або напад Росії на Україну. Ну, росіяни категорично не можуть змиритися з фактом існування української держави.
А чи є бажання вирішити проблему, пане Валентине?
Крапка. Ну, вони будуть рухатися далі в цьому напрямку. Мова не про територію йде.
Чи є бажання у них вирішити проблему? Чи є бажання у них вирішити проблему? Чи все ж таки ціль є заморозка конфлікту?
Ні, ціль є просто, ну, знову ж таки, вигравати час. Ну, вигравати час, досягати певних пропагандистських цілей, ну, робити оці вкиди про те, що нібито росіяни готові до переговорів, і в той же час Небензя виступає в ООН і говорить про те, що незабаром єдині переговори, які ви будете брати, це про безумовну капітуляцію України. Тобто, розумієте, тобто, ну, все, вони на різні аудиторії продукують ну, різні конструкти ці ідеологічні. Але водночас, тобто, до них готуються продовжувати мілітарну кампанію. Ну, все, крапка. Тобто, ну, це ілюзія опції про те, що вони там готові до будь-яких переговорів. Навіть припустімо, от я серйозно, от навіть припустімо, ми готові пристати на якісь їхні пропозиції. Ну, ці пропозиції, ну, у них будуть безкінечними. Вони мають закінчитися тим, що ми повинні припинити своє існування як суверенна держава. Ну, або тут буде сформований такий самий, ну, сателіт за лукашенківським зразком. Але я схильний думати, що це буде, ну, по-перше, це неможливо, знову ж таки. Треба розуміти, що деякі сценарії просто не можна реалізувати. Ну, тобто, навіть якщо ми припустимо і, ну, світ якось умоглядно можемо собі їх уявити, це не означає, що ви на практиці можете їх втілити в життя. Тому, ну, всі ці танці з бубнами, ну, вони абсолютно, ну, ні до чого. Це умоглядні сценарії, я можу вам ще 20 сценаріїв намалювати, а давайте так зробимо, а давайте так зробимо. А практика полягає в тому, що так ніхто не зробить, і що на такі умови ніхто не пристане. Дуже дивно, ну, як чути від Туреччини. Ну, тобто, що це йде повага до територіальної цілісності державного суверенітету України. Але ж вони і це не заперечують. Вони ж говорять, що через 20 років, там, чи через 25 мають провести референдум. Тобто 25 років ми зараз маємо віддати своїх співгромадян на поталу російському режиму, да, їх там будуть винищувати. Росіяни змінять там демографічну ситуацію, завезуть туди бурятів якихось, завезуть туди якихось оренбуржців. Я, до речі, не знаю, чому вони їх виселяють. Вони не мають тонути, судячи по їхній національності. Ну от їх туди завезуть, і потім через 25 років оренбуржці будуть визначати про те, до кого вони хочуть приналежними бути.
16 років заради справедливості, пане Валентине. 16 до 2040 року турки пропонують заради справедливості.
Ну, 16 років, да.
16 років.
Ну, тобто, ви зрозуміли, тобто, що я мав на увазі. Ну, це все є абсурдні, ну, речі, які не можуть бути реалізовані, не можуть бути втілені. А головне, повторюся, що Україна наполегливо працює над втіленням в життя свого сценарію, основою для якого є формула миру Володимира Зеленського, яку повинні схвалити на цьому глобальному саміті миру. Я так розумію, що ми відмовилися від, як би це сказати, прагнення, щоб всі мають її підтримати, бо це дуже довго просто, також, ну, час трошки підтискає, що будемо виходити з того, що маємо. Я думаю, що там буде достатньо високий представницький рівень, достатньо Як якісно, так і кількісно. І я думаю, що це також посилить позицію, тому що вже до росіян будуть виходити зі своїми позиціями не просто Україна, ну а все-таки від імені цього глобального саміту миру. Але я повторюся, що не треба плекати ілюзії. Бо навіть коли ми говоримо про реалізацію формули миру, той же самий Зеленський, він же постійно говорить, що а потім ці умови будуть висунуті до тих, хто буде готовий їх розглядати. Ну, ми розуміємо, що Путін не готовий їх розглядати. Ну, це означає, що, в принципі, поки путінський режим зберігається, ну, якби буде точитися війна. Тобто всі ці угоди, я повторюся, всі ці досягнення, це все лише створення передумов. Це, якщо хочете, підготовка до зустрічі в Тегерані. Тегеран 43. Да? Тобто, коли, грубо кажучи, сторони визначали, як далі будуть облаштовувати світ після перемоги. Да? І концептуальні засади визначали. От і ми сьогодні намагаємося визначити концептуальні засади, ну, що буде далі. Тому, якщо, ну, люди, я не знаю, стільки говорять, вже можна було взяти, почитати людям цю формулу і зрозуміти, що вона має глобальний характер, вона має загальний характер. Да? А ядерна безпека, енергетична безпека, продовольча безпека, повага до територіальної цілісності державного суверенітету. Це ж не про Україну йдеться. Це йдеться про взагалі принципи глобального співіснування. І я думаю, що, ну, хто може виступити там, наприклад, проти ядерної безпеки? Ну, хто може? Ну, ні, ну, Іран може виступити, я не знаю. Ну, може там Північна Корея може виступити.
Росія.
Ну, Росія там час від часу там відкриває писок на цю тему. Ну, але, в принципі, ми розуміємо, що навіть позиція Китаю з цього приводу є категоричною. Ну, не кажучи вже про Сполучені Штати Америки. До речі, у турків також це міститься. Ну, да, про неприпустимість використання ядерної зброї, повернення до цієї угоди про нерозповсюдження ядерної зброї і відповідних технологій. Те саме стосується там енергетичної безпеки, продовольчої безпеки. Але, повторюся, ну, це, ну, все одно зараз справжні угоди пишуться на полі бою. Тобто, а все інше – це просто рамка. Рамка. Тобто це цілі покладання. Тобто для того, щоб можна було розуміти, до чого ми прагнемо, що ми хочемо. От росіяни хочуть знищити українську державу. Все, крапка. Тобто все інше – це, ну, риторика ситуативна.
Аксіома, до якої ми постійно повертаємося, головні дипломати, Збройні сили України, Сили оборони України. Але от що цікаво, пане Валентине, в 43-му році в Тегеран Адольф Гітлер не просився на зустріч Сталіна, Черчилля та Рузвельта. Так? А от цього разу дивлюся, що Його наступник, так, правонаступник Владимир Путін, ну, відверто проситься в Швейцарію, каже, ну чого ж це без нас там вирішують, що буде далі у цьому конфлікті, у цій війні проти України. Ми ж теж там маємо бути. І, до слова, Китай, супердержава, і з цим важко посперечатися, також натискає на те, що Російська Федерація повинна бути присутня на подібних заходах. Як вважаєте, буде розвиватися подібна історія, і чи дійсно ми зможемо побачити нацистів, які борються з нацизмом, на мирному столі, де буде вирішуватися доля, як я розумію, не так їхніх жертв, як доля самих цих нацистів, умовно?
Ні, це нереальний сценарій. Ну і якщо чесно, ми ж розуміємо, що насправді вони не хочуть ніяких переговорів, нікуди вони не хочуть брати. Вони просто своєю риторикою намагаються спрофанувати цей захід. Ну, для того, щоб вони без них це взагалі нелегітимно. І тут дуже цікавий момент. Росіяни стільки розказували, що доля України буде вирішуватися за спиною України без України, що наврочили. Ця зустріч якраз буде вирішувати долю Росії без Росії. Ну, тільки що не за спиною Росії, а перед її обличчям. Ну, якщо це пику можна назвати хижу обличчя. Тому в цьому є якась історична іронія, але я повторюся, між тими результатами, між цим самітом, між тими досягненнями, які будуть зафіксовані, ну також можуть бути абсолютно різні. Це ж ну не, знаєте, як так, не Нікейський собор, якщо так можна сказати, знаєте, де оцей символ віри там затвердять. Ну, далі все одно буде великий шлях. І я повторюся, що це ціле покладання. Ну, а перед тим, як ви, грубо кажучи, поставили перед собою ціль, і тим, як ви цієї цілі досягнули, ну, може, по-перше, забрати дуже багато часу, дуже багато зусиль. І досягнути цієї мети може бути не так легко. Але ключовий момент, що результати цього саміту, вони для Путіна головний меседж. Йому конкретно скажуть, що дивися, от такої мети ми прагнемо. Ну, причому, коли я кажу ми, я буду мати на увазі вже не просто українську державу, я буду мати на увазі учасників цього саміту, які за результатами його проведення все одно схвалять якесь рішення. Ну, а він нехай думає, тобто, наскільки це прийнятно. І ми розуміємо, що для нього це категорично неприйнятно. Ну, бо одним з умов, ну, подальшого врегулювання є що? Притягнення до відповідальності всіх винних у скоєнні воєнних злочинів і злочинів проти людяності. Зокрема, або в першу чергу, безпосередньо Путіна та його поплічників. Ну, тобто, як, вони готові зараз принести себе в жертву, да, там, грубо кажучи, піти, я не знаю, під суд, Заради того, щоб Росія виповзла з-під санкцій там чи ще щось. Ні, звичайно, цього не буде. Ну, вони продовжують вести війну, вони готуються проводити мобілізацію, вони проводять мілітаризацію економіки. Ну, вони готуються воювати. Ну, все інше – це ілюзія, це просто, ну, як би сказати, ну, безглузда маячня, яку вони хочуть, знаєте, там вкладати комусь в голову. Ну і в Україні, да, знаходиться також хтось там слухає, чи думає, може дійсно домовимося. Я не кажу навіть про моральний бік проблеми. Ну чому ми маємо зрадити своїх співгромадян? Я не про території навіть кажу, про це Зеленський також постійно на цьому наголошує. Ну, мова йде, у нього є конституційний обов'язок захищати територіальну цілісність, державний суверенітет. І він є гарантом конституційних прав і свобод. Ну, тобто, тому про що ми можемо тут говорити? Це що, ну, просто хочемо віддали, не віддали. Ну, це наш обов'язок їх захистити. Ну, тобто, не їх нас захистити, розумієте? Тобто, це ж питання сьогодні там, завтра тут. Ми ж тут не в добу феодалізму живемо. Тому я думаю, що всі його там, я маю на увазі претензії Путіна, що там його візьмуть, не візьмуть. Прекрасно він розуміє, що нікуди його не покличуть. Я вам серйозно кажу, що Путін більше, ну, ніде, ніколи, ні з ким, ну, не зустрінеться. Окрім це хіба що там, я не знаю, Лукашенко, Аль-Каїда, хто там, Талібан, Хезбола, ну, Кім Чен Ин, ну, тобто оце може там десь, да, ну, і іноді може заїжджати як на поклон, ну, до свого сюзерена в Китай навідуватися.
Угу.
Ну, там, де йому будуть давати облобизати длань. Ну, і попередньо вдягнувши рукавичку, щоб якусь заразу від нього не підхопити. Ну, тому це все, ну, все очевидні речі, вони настільки є очевидними, ну, що якби просто, знаєте, це постійно обговорювати, це за великим рахунком також потурати в певному смислі навіть росіянам, що це нібито і на повному серйозі хтось обговорює. На повному серйозі це ніхто вже давно не обговорює в світі, ну, крім росіян. Ну, а ми просто обговорюємо те, що обговорюють вони, для того, щоб продемонструвати їхню абсолютну відірваність від реальності, ну, і абсолютну неспроможність їхніх оцих фантастичних, фантастичних ідей.
В цьому плані теж вбачаю певну місію нашого YouTube-каналу, дещо заспокоїли наших глядачів стосовно того, що чи хто прибуде із Російської Федерації, якась делегація, можливо, у Швейцарію. Себто розуміємо, що радше за все ні, але будемо надалі стежити. І найважливіше спостерігати за тим, у якому вигляді наша делегація і з якими позиціями прибуде тоді всередині червня на цей саміт у Швейцарії. Вам же, пане Валентине, дякую за те, що долучилися. Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», з нами сьогодні спілкувався. І я вдячний нашим глядачам за кожен лайк, за кожну приємну річ, написану у коментарях, за підписки, ну і, звісно ж, за дзвоники. Кожна складова важлива для того, аби наш YouTube канал розвивався. Мене звати Павло Ковальчук. Залишайтеся у фокусі, будьте здорові і до зустрічі в наступних відео.
Щасливо.